Що ти там возмущаєшся, Масян? Тебе мордашечка вже скоро трісне. Чого ти не даєш шипучки? Хай теж їсть. Воно трохи залишилося. Друзі, купувала е, у магазині Файно, там були на зупинці безхатні собачки дуже багато. Та я зайшла в ближній магазин Файно. Там були оце такі кості, щось біля двадцяти гривень за кілограм, то я так дебело купила, їм висипала. І оце трошечки донесла. У мене там ще, я вам казала, є мій друг найліпший собачка, дружок сусідський. Я його завжди там, коли є якийсь смаколик, я завжди йому щось даю, вгощаю, то йому кинула там трохи цих кісточок. І там ще були лапки. Ну, лапки оце трохи я теж донесла, бо там теж собачки були, ото по дорозі я годувала. Тайсон, хоч лапку будеш? Будеш? Ой, що ти плачеш? Боже, що, ну що ти вічно плачеш, га? Тайсон, зірочка моя. Отаково. Зараз підемо до хати, бо ну, на дворі, друзі, я не скажу, що холодно, просто сиро, і від цієї сирості, ну, дуже неприємно, прям капець як неприємно. Оце хочу, отут у мене під навісом, я думаю, ви знаєте всі, градусник завжди, то зараз глянемо температуру. Ну да, ось о, плюс дев'ять чи плюс вісім. Отака температура на сьогодні, на третє грудня вже. Друзі, вже скоро Новий рік. Скоро Новий рік. А у нас отаке, в мене ось на городі, погляньте, все зелено, все буяє зеленю. Це в мене гірчиця, дуже добре зростає. Прям, прям ідеально, ідеально просто. Чим вища вона буде, чим більше зеленої маси буде, тим більше поживних речовин піде в землю. Я завжди, друзі, вирощую дуже багато по своєму городові томатиків, дуже багато у мене сортів. Наразі, друзі, в мене ще біля ста сортів моїх сортових томатиків. Я продаю насіннячко, хто не знає, друзі. Зверху буде підказочка сама найперша про продаж насіння моїх сортових томатиків. То, хто ще не замовив, натисніть на це відео або просто полистайте на каналі, є відео за цей іменно рік, за двадцять п'ятий. І там, будь ласочка, можете замовляти. Там і мій вайбер, там і моя картка, і все я розказую, які сорти і як замовити, і скільки коштує.
Ой, моя зірочка, моє сонечко, шипучечка. Друзі, в одному коментарі побачила, що написали, що це ширка. Друзі, це не ширка, <laughs> це шибка. Шипка. Від слова шипучка. Хто не знає, оце чудо малесеньке на ладонечки було дуже-дуже, ой, дуже манюпусеньку, мені її підкинули в квітничок. Вона ще, е, ще навіть не, недавно від мамочки забрали, вона малесенька була, і вона дуже шипіла, вона заплуталась в мене у квіточках. Е, ну, я думаю, всі знають їх. Октябрінки, сентябрінки, вони у мене низенькі, і вони йдуть по ободку усього квітника. І вона там заплуталася, дуже-дуже шипіла. То я так і вирішила її назвати Шипка. Та Тайсон. А це Тайсон, хто не знає, це моє сонечко, це моя зірочка, мій такий лагідний собачка, захисник мій, дуже добрий захисник. А це Масянчик, ось отопче-топче, отакий гарненький котичок у мене. Зірка Ютуба, усім подобається мій такий гарнюсінький котичок. Друзі, всі мої твариночки колись були безхатніми, ну, тепер ми одна сім'я, всі ми дружно поживаємо, всі один одного любимо. Ну, надіюся, друзі, що ще у нас буде поповнення. Бо я вам казала, на четвертому мікрорайоні завжди, коли маршрутка моя кедезовська заїжджає на зупиночку, і там завжди заглядає в маршрутку собачка така безхатня, вона схожа трохи на таксу, вона там переводнячка. Ну, в общем, дуже мені її шкода, хотіла її якось забрати, прийшла їй до неї там, ну, біля, навірно, біля трьох кілометрів від мене до, до туди. І я поки дійшла, ну, в общем, подивилася, хотіла просто, взяла е, нашийник, взяла поводочок, але, ну, її там не було. І не було навіть у кого спитати. А сьогодні їхала оце на Карачуни відвозити посилочки вам Укрпошту, Новою поштою. Всі, ми, всі пошти добре працюють, то, друзі, будь ласочка, замовляйте насіннячко моїх сортових томатиків. То, в общем, я побачила ту собачку, але, ну, в ту сторону я їхала, я не могла її забрати. То піду, скоріше за все, або завтра, або післязавтра, якщо вона буде, то заберу обов'язково. Що таке, Тайсон? Що моє сонечко? Я ж тебе бризкала від блошок, да? Завжди, друзі, кожні три місяці бризкаю від бліх кліщів своїх твариночок і обов'язково даю таблеточки від глистів. Якщо нова твариночка з'явиться у них, у нас, то <laughs> будемо усіх глистувати і буду усіх від бліх і кліщів знову обробляти. Бо це таке діло. Нова твариночка, вона на дворі там живе, хто знає, де вона там по смітникам лазе, а мої собачки, які, <laughs> які з'являються у мене вдома, то ми живемо всі отут в домі.
Е, Коли мене немає, я кудись від'їжджаю на якийсь час до магазину, чи посилочки відправляти, чи ще кудись, то ось у мене літня кухня завжди відчинена, і їм доступ є. В общем, вони не під дощем, вони не під снігом, в общем, все-все добре у нас. А так вони в хаті в мене, коло плити, в мене пічне отоплення наразі, котлом я не користуюся, то ми живемо в теплі, живемо, поживаємо, добра наживаємо. Курочки мої, зірочки, ну оце бачите, дощі, дощі у нас, трохи тут грязько, ну, ну що, що поробиш, друзі, зараз наріжу гірчиці та їм дам, хай поїдять зеленушки. І земельці хвате цієї гірчиці сидерату, і, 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 і курочкам буде досталь, в общем, всім, всім, друзі, буде досталь. Оце, бачите, яка вона вже здоровенька, і я вершочки зрізаю. А якби курочок не було нічого, я б так і залишила. Я нічого не перекупую ніколи, не, нічого з нею не роблю. Оце буде мороз, вона поляже і віддасть свої макро-мікроелементи до земельці. І моїм томатикам буде потім дуже добре зростати. То такого я це залишаю. Друзі, а отакі товстенькі цурупалочки, вони, воно за зиму висихає, нічого не залишається. Ще мені казали, корені в неї дуже длінні, потім як висаджувати. Друзі, корені теж перепрівають за зиму повністю. Нічого не залишається. От чого я її й обрала, тільки гірчицею користуюся. Вона для мене найкращий варіант. Отак. Ось, і курочкам є що поїсти, і земельці. Отак. Все, піду погодую курочок. Оце в мене п'ятнадцять курочок наразі. В общем, я десь отаких два-три ящики е, за день нарізаю. Ну, деяку травинку, може, побачу, то теж їм обов'язково даю. Курочкам треба обов'язково зелень. Чим більше зелені, тим більше смачніші яйця в них будуть. Коти самі з пакету достають, а Тайсон тільки скаче, не може достати. На, на, зірочка моя, на, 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 їж, їж, моє сонечко. Друзі, ось погляньте, я позрізала вже сіду даму, оцю велику хризантему. Чому? Вона вже почала, по-перше, ем, ну, сипатися, і я вам казала, що я буду три куща великі в мене, буду пересаджувати до, ну, щоб мені вдобно було підв'язувати. Вона дуже висока, біля двох метрів, то я її вершочки позрізала, а корінці попересаджувала. Бо в нас, я дивилася вже там буквально через тиждень по прогнозу, не знаю, як воно буде, по прогнозу стоїть мінус один.
А треба, щоб хризантемка вкорінилася добре. Куди ви ходите? Оно, погляньте, які всі у попілу. В них там е, великий тазик стоїть в сараї, вони купаються. Там в мене попіл, пісок, е, сірку туди додаю. Нате, мої зозулечки, нате. Ано, їжте, їжте, мої куколочки. А ти що така сумна? На, на тобі, на моє сонечко. І ви мої, ой, красотулі. Їжте, їжте, мої зірочки. Ну, бачите, така погодка трохи не ахті. Ой, світло вирубають раз за разом, ну нічого. Я думаю, вже у всіх є лампочки, які горять не від електроенергії, хоча вони і такі не дуже добрі по яскравості, але для курочок дуже класно. Та й в хаті в мене в кожній кімнаті такі лампочки. Хотілося б поярче, скажімо так. Ну, за, за тим, що наразі у нас в країні, то і так, слава Богу. То як вимикають світло, вона заряджається, як вимикають, то вона працює без світла. Ну, їдять, їдять, добре їдять гірчичку, добре несуться, друзі. Ну, годую. Ну, о, а це що? Що це ви катаєтесь одна на одній? Це чудики мої. В общем, зранку даю мішанку, а ввечері десь, ну, рано смеркає, то я стараюся, друзі, десь раніше, десь о шостій вечора давала вечірню їжу їм. Зараз десь у четвертій вечора, ну, о шістнадцятій даю. Вони поки поїдять, буде світло, не буде світла, але на дворі ще світло, вони поїдять і заходять до сараю, коли починає смеркати. То я даю вже або зерносуміш, або до зерносуміші ще додаю пшеничну крупу. третє грудня у нас все квітне, все зелено, все гарно. От такі от хризантемки, така гірчиця. Весь город засіваю гірчицею. Самий найкращий варіант, як сидерат. Лише цю, цей сидерат вирощую, дуже мені подобається. О, чорнобривці зацвіли. Це, друзі, в мене тут влітку квітли, квітли, на них понападав цей кліщ довбаний, та я їх повиривала, повикидала. А це насіялися з них. І отакого гарно, друзі, друге, ой, третє грудня, зима. А чорнобривці, погляньте, погляньте. І листя яке класне, не хвороб, не шкідників. І такі гарнюнічки квітнуть. І малинка ось о третього грудня, друзі, ще й зелена є, ще воно трохи починає, ой, забула вирвати, ну, це таке діло, бо дощі у нас майже кожен день, і вона починає пропадати, сама ягідка, треба своєчасно збирати. І під кущ, по, під кожен кущ винограда я отакого десь по піввідра сиплю попілу. Завжди так роблю, друзі, щоб добре родив, щоб набрався макро-мікроелементами.
І тут в мене все квітне, все буяє кольорами, все квітне, друзі, і хризантеми, і троянди, які відквітають, які заквітають. Погляньте, яка гарнюня жовта завжди, воно там помаранчева за нею. В общем, і воно і рожеві трояндочки, хризантемки. Та в мене сама найкраща клумба на вулиці. Не хвастаюсь, друзі, але воно так і є. Так, а отут, друзі, я повисаджувала, оце вчора, дощик пройшов, я повисаджувала ось кущики, бачите, цієї високої хризантемки, три кущика в мене є. І тут в мене оце якраз до цього, до цієї опори я буду підв'язувати. Дуже вдобно, вона не буде лягати. А такі ото хризантемки, бачите, в мене колишки забиваю, підв'язую, щоб вони не валялися на землі. Погляньте, як добре юки поприймалися, бо мені там писали, ви неправильно їх розмножили. У мене був один великий кущ, я щось не, трохи, ну, не знаюся в цих квітах юка, але я вичитала в інтернеті, видивилась, що просто взяти топориком і розробити на декілька частинок оці ці картоплини від юки. Я попросту взяла, порозрубала оце на декілька частин, по, посадила, і вони всі ось поприймалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І воно там далі сім. В общем, на сім кущів, на сім частин я роз, ну, розрубала і сім кущиків прийнялись. Оце єдиний такий манюпусінький, щось йому тут не подобається. Або пересадити треба, може коло винограда не подобається, не знаю. Це ось у мене такий кущик величенький, але не знаю, цей кущ великий, ось о кущ великий, ось о кущ великий, а цей прям щось йому там не сподобалося. Бусик мій, пішли торбу розпаковувати, пішли, моя зірочка. Пішли, пішли, пішли торбу розпаковувати, пішли, пішли. Ой, мій радісний такий, мій радісний бубличок мій, колобочок мій. Ось, ну, воно, всі, всі до торб, всі люблять розпаковочки. Всі люблять розпаковочки. Друзі, діточки мої не змогли приїхати, але, ну, ось, о, вроді, на завтра приїдуть, то я знову накупляла усього. Так, ну, в общем, що, друзі, оце лапи, що я купала, купляла на четвертому мікрорайоні в магазині «Файно», вони коштують двадцять п'ять дев'яносто за кіло, а кості оці, ну, друзі, що було? Що було, та й купила. Е, дев'ятнадцять дев'яносто за кіло. То оце, оце так. На, на, Тайсон, на, господі, на, моя куколочка, на. Ой, вже вимазалася, як ото хрюндель. Так, це все є. Прибираємо. Далі, друзі, що я купила в АТБ, зайшла. Е, на акції була отака ковбаска, вона сама найдешевша, в принципі, ну я її на акції завжди купую. сорок шість п'ятдесят, миргородська. Паличку купила. Так, все, це прибираю. Далі.
Мандаринки на акції, друзі. Оце накупляла. Дуже солодкі, я вже брала. Навіть продавчі, ну, робітниця та, що працює в АТБ, каже, дуже смачні. Я кажу, я знаю, я вже брала у вас. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за кіло. Далі, друзі, вчора робила борщ, варила. Але ви знаєте, що я забула? Забула сметану. То я сьогодні, у мене АТБ дуже далеко, я не поїхала вчора. У мене АТБ ближайше біля трьох кілометрів. То оце я сьогодні купила е, отаку президент сметанку, вона на акції сорок два тридцять, десятипроцентна. Ну, яка різниця? До, до борщу і така добре підійде. Далі, купила два йогурти, вони не на акції. Ось отакі. Мені дуже вони подобаються, це дольче. То я і діточкам оце купила. Два різних смака, потім ще купимо. сорок два тридцять вони коштують. Так, так. І огірочки вісімдесят чотири дев'яносто п'ять за кіло. Я оце купила, ну, думаю, на всякий пожарний, може, захочуть ще свіженьких огірочків. Оце отак дві штуки я купила, хай, хай, в общем, будуть. Е, так, далі що я купила? Банани. Банани коштують п'ятдесят три дев'яносто п'ять за кіло. Ось, тільки повикладали, дуже гарні. В общем, це поки в'язочку купила, хай буде. Ем, цукерки рошеновські. Евкаліпт, друзі, купила. Е, смоктушечки. Вони мені дуже подобаються, коли е, цей, горло болить, коли там маршрутку сідаю, щоб, ну, щоб з людьми балакати було вдобно. Е, в общем, оце я купила трохи. Е, вони коштують, е, ой, скільки ж вони? сто тридцять дев'ять тридцять п'ять за кіло. На акції був рошеновський мак. О, наконець-то, я дуже його люблю. Він, зараза, дорогий, капець. <laughs> Але, ну, в общем, я купила, друзі. Він коштує цукерки, цукерки, цукерки. В общем, він коштує щось триста, триста з чимось, друзі. Він на акцію. В общем, не можу знайти його, де він, блін, цей. В общем, знайду, скажу. Е, так, це цукерки, кавовий напій. Ну, як завжди, друзі, тридцять три гривні це я купила в АТБ. Е, цибуля. Е, цибуля взагалі копійки чотири дев'яносто п'ять. В общем, поки вона така дешева, я її купляю та складаю хай на, на хранення. Я вибираю, щоб вона така тугенька була, не гнила. То, то купила ще трохи. Так, далі. А, цукерки червоний мак триста двадцять дев'ять дев'яносто. Це я купила чотириста тридцять грамів. Ну, діточки приїдуть, смаколик буде. Так, цукор купила, поки дешевий. Складаю, друзі, складаю, складаю, літом він знадобиться багато. На консервацію, на компоти, двадцять шість п'ятдесят наразі. Майонез п'ятдесят гривень дев'яносто копійок.
До салатів. Купила оце отакий наразі. Теж був на акції, я його взяла. Е, жирненький, шістдесят сім процентів. Далі, а, отакі креветки величезні. В общем, купила коробочку діточкам. Все найкраще для діточок, друзі. сто шістдесят два дев'яносто. Це коробочку купила. Так, далі що в мене тут? Нарізка. Нарізка отака ковбаска, коротше говоря, сто двадцять чотири дев'яносто це купила. Діточкам на стіл буде. Е, так, ну і собачкам купила дві коробочки, одну донесла, там теж безхатні були маленькі собачки, такі худі, я, в общем, їм оцю коробочку віддала, вони лапи б, мабуть, не вгризли, то купила оце їм. Ну, своїм купила, але одну коробочку донесла додому, одну згодувала. сто один шістдесят, оце коробка така велика, собача їжа. Так, і, друзі, була ще, е, відправляла з нової пошти посилочки, і там я йду, Маркетопт магазин є, купую завжди, е, коли є місто, е, пшеничну крупу тринадцять двадцять за кіло. Це я даю і курочкам своїм, і безхатнім тваринкам готую їжу даю, і своїм готую їжу даю. В общем, все купую, всі, друзі, і рис, рисові каші варю, і пшеничну, в общем, все, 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 що є, друзі. То, ну, отак. Друзі, дуже величезне дякую всім, хто нам кидає гроші на карту. Я годую безхатніх тваринок, де тільки бачу. Дуже вам усім величезне дякую. Карта під відео завжди, це моя лічна. То отаку, друзі, <laughs> отак і мої твариночки нагодовані, і, і безхатніх трохи погодую, і, ну, в общем, якось так. Зараз підемо, буду все заносити до хати, та підемо вже у хатку. Світла поки немає, зараз біля одинадцятої дня, у дванадцятій обіцяли нам ДТЕК увімкнути, а десь у, чи у третій вечора, чи у четвертій вимкнуть знову. Ну, то, в общем, друзі, у нас наразі більше немає світла, ніж є. Але, ну, ми живемо в такому, ну, так як живемо, так воно як є, друзі. Низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, хай усім буде добре. Дуже чекаю своїх діточок в гості. Вони в мене воєнні, приїжджають раз на рік, друзі. Оце чекаю, чекаю. Може на тиждень, може на півтора тижні приїдуть. І дуже бажаю усім мамочкам, <laughs> сестричкам, всім жіночкам, усім, усім бажаю, щоб їхні діточки, папочки, чоловіки поприїжджали в гості, або, ну, скоріше б закінчилося це все.
Цей весь кошмар, щоб приїхали, всі повернулися додому, щоб все буде до-, щоб все було добре, щоб усі були близькі рядом, близько. Всі-всі були, всі були разом, друзі. Всім всього самого-самого найкращого. Величезне дякую всім, хто дивиться мій канал, хто підписується. Дуже дякую всім, хто кидає нам гроші на карту, на годування безхатніх твариночок. Всім-всім величезне дякую. Друзі, от такого погода вже почало моросити, хоча дощу не передавали. Ну, блін, задовбав цей дощ. Влітку не було зовсім дощу, спека була у Кривому Розі. А це ось о, почалася осінь і зима, ось вже початок зими, ідуть, ідуть дощі майже кожен день. Ну нічого, хай ідуть. На, на дощ, як казала моя бабуся, є земля, то хай вона напивається водички, хай всі наші деревцята, всі наші рослиночки напиваються водички, бо зима, все-таки їм треба якось перезимувати, щоб було все добре. Друзі, всім величезне дякую. О, таке небо. Горіх ще, друзі, стоїть, ще не спиляла, але у планах, друзі, у планах. Всім всього самого найкращого. Слава Україні, друзі!